Всім доброго дня. Ми продовжуємо сапати гарбузи. Один город вже в березі сапали, вже другий кусочок коло хати в Анжели. Гляньте, що кругом був мороз, а тут наче й морозу не було, які гарні липухаті. Або тут земля добра. Оцей кусочок родить гарно все. Він довго тут пустував, потім була соя, город вистояний. Коли? Поза той рік, да, була картопля тут, Ярику? Поза той рік. Прямо, Да, той рік соя, поза той рік були бараболі.
той рік соя. А перед бараболями була пшениця.
Соломи було багато, ми так і в солому її посадили, ту картоплю, то така вже була картопля гарна. О, гляньте, красота. Так. Вже на слідуючий на Наташині приїхали. Щось таке покрапує дощик. О, амброзія, кожух, зелений город. Дощ крапає. Так. Може, покрапає та й перестане. Так, тут уже закінчили. Дощик нас не налякав, хоч і крапає, але ще сапати можна. І так, який ми вже кусок бахнули. Ой, оце підшмалені. Спинонька. Так, вже скільки ти казав? Зараз начало сьомого, да? Так, вже й треба йти поратися.
Ой, ми вже вдома. Прийшли, попорались, кави попили і вже всі пороз'їжджалися. Так що сьогодні нас трошки дощик підмочував, підсушував і знову підмочував, але болота нема. Вітру нема, тихенько. Сонце не пекло, було за хмарками. Так що такий сьогодні день. Щодня в нас сапіння. Всім на добраніч і тихої всім ночі.